Інформаційний підсумок дня на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Доброго вечора. Мужність і мудрість – два крила, які треба мати, так казав ідеолог українського націоналізму Дмитро Донцов. Ці слова любила повторювати Ірина Фаріон. Сталева та непохитна в переконаннях, вона поставила на сторожі української ідентичності рідне слово і невтомно й голосно кричала те, що мова – це зброя. Свого часу Фаріон запевняла: «Я не боюся померти, такі, як я, своєю смертю не вмирають». На жаль, так і склалося. дев'ятнадцятого липня її убили пострілом у скроню посеред білого дня у власному ж дворі у Львові. Сьогодні містяни провожали Ірину Фаріон в останню путь.
Кажуть, що наповненість життя вимірюють тим, яка кількість людей прийде провести у засвіти. Ірину Фаріон у Львові проводжали тисячі.
Ми приїхали з Франківська. Нас приїхало багато, нас приїхало п'ять автобусів. Віддати послідню честь такій хорошій, добрій людині.
В неї була одна проста ідея: в Україні повинна бути тільки українська мова, ніякої другої державної. Вона була сонцем, світом нації.
Я дякую всім, хто прийшов, хто тут є. Е, і не розумію, кого тут нема. Е, ми живемо в такий час, що цінуємо мертвих. Вона мені не родич, але відчував її як присутність, як матір, як бабцю. Дуже-дуже її любив.
Чин похорону Ірини Фаріон розпочали у гарнізонному храмі святих апостолів Петра та Павла. Після спільної молитви за упокій науковиці та громадської діячки похоронна процесія рушила до ратуші. Там продовжили церемонію прощання. Портрети філологині весь час тримали в руках її найближчі – донька та внуки. Далі вулицею Пекарською всі йшли в напрямку Личаківського кладовища, скандуючи надважливе, особливо в час повномасштабної війни. Ірину Фаріон називають берегиною української мови. Докторка філологічних наук, авторка низки наукових праць у сфері мовознавства. Вона переконувала всіх, що мову не знають або політично упереджені, або розумово відсталі.
Вона була безкомпромісна, вона ніколи не толерувала ворога і нічого ворожого, отже, російську мову, російської церкви, російської культури.
Був час, Нашого Тарасика Шевченка, як вона казала. Був час Степана Бандери. Але Господь звелів народитися мені в час Ірини Фаріон.
Як писала на одному з плакатів, біда в тому, що українці не можуть розпізнати провідників нації вчасно. Цінують лише після смерті. Та Ірина Фаріон померла не своєю смертю. На цьому наголосила її донька Софія Семчишин.
Вбили підло серед білого дня пострілом в голову. Ти мала їхати до нас, бо ми мали їхати на море. Нарешті відпочити. Ти любила пити каву з медом. Кожного ранку ти робила руханку і кожного дня молилася за хлопців.
Нині ж усі молилися за Ірину Фаріон. Її убили в шістдесят. Вона казала, що планує написати ще щонайменше три монографії і продовжувати просвітницьку діяльність. Не дали. Науковицю поховали на полі номер двадцять два неподалік могили Володимира Івасюка. Біля місця останнього спочинку заспівали гімн січових стрільців. Марина Венцурик, Анастасія Стецик, Павло Замрій, Юрій Маковецький, Юрій Кісь. Програма «Очі».
Із моменту, як невідомий вистрілив Ірині Фаріон у скроню, минуло більше трьох діб, однак вбивцю ще не знайшли. Поліція працює, однак ситуацію ускладнює те, що через вимкнення світла на вулиці Масарика не працювали камери відеоспостереження.
Правоохоронці зараз розшукують невідомого, який, за словами очевидців, протягом трьох тижнів стежив за мовознавицею біля її будинку.
Особливі прикмети розшукуваного – приблизно двадцять років, зріст сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів, худорлява статура.
Якщо ви бачили цього чоловіка та можете допомогти встановити його місце перебування, телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім чотириста сорок дев'яносто один шістдесят чотири або на оперативну лінію сто два.
Додам, що американський осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода» заплатить десять тисяч доларів винагороди за будь-яку інформацію, яка допоможе поліції знайти вбивцю Ірини Фаріон. Через російські обстріли в Україні пошкоджені тисяча шістсот сорок два медоб'єкти, двісті чотирнадцять зруйновані повністю. Таку статистику наводить Мінздоров'я. Кількість знищених чи пошкоджених ворогом житлових будинків українців ще місяць тому перетнула позначку у двісті тисяч. І ця цифра чи не щодня зростає на декілька десятків. Лише за сьогодні про влучання у помешкання цивільних звітують військові адміністрації Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької, Херсонської, Сумської та Дніпропетровської областей.
Наша ж відповідь ворогу – це палаючі на Росії нафтобази. Де така горіла двадцять другого липня, розкажемо у традиційному дайджесті новин за цю добу. Окрім житлових будинків та лікарень, ще одна улюблена ціль рашистів – заклади освіти. В ніч на двадцять друге липня двома балістичними ракетами росіяни зруйнували початкову школу і дитячий садок в місті Дергачі на Харківщині. Заклад не працював з початку повномасштабного вторгнення, але у його підвалах проводили позашкільні заняття для дітей, яких у громаді залишається більше тисячі. Це вже другий освітній заклад в області, зруйнований ворогом за останні декілька днів.
Два дні тому ворог наніс удар по селищу Козача Лопань, зруйнував нашу культуру, зруйнував наш дитячий садок саме в селищі Козача Лопань. Сьогодні наніс удару по дитячому садочку місту Дергачі.
Наша відповідь росіянам – знищені у них в тилу аеродроми та нафтобази. Це, наприклад, супутникові знімки аеродрому Міллерово у Ростовській області, де українці в ніч проти двадцятого липня посадили декілька дронів «Камікадзе». А так, наші безпілотники сьогодні заходили на посадку на територію нафтопереробного заводу в Туапсе, що на Краснодарщині. Окрім гуркоту, на Росії цієї доби відбулася ще одна подія. Невідомий провів на болотах одиночний акт декомунізації у підмосковному місті Звенігород. Чоловік кувалдою зніс голову Сталіну та відбив частину бороди Леніна. Тим часом союзники України продовжують поповнювати наші запаси дронів. Про відправку зе ес у ще п'ятисот безпілотників сьогодні повідомила Литва. А у сухопутних військах продемонстрували, як наші воїни тренуються штурмувати ворожі траншеї. На відео дії в окопах відпрацьовують воїни десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Аби штурмові групи дійшли до окопів, без підтримки артилерії не обійтися. Це добре знають гармаші сорок сьомої бригади. Палкі привіти російським окупантам вони передають з американської САУ «Паладін». А наостанок трохи кадрів з Парижа, де вже двадцять шостого липня розпочнуться Олімпійські ігри. Будівлю, де житимуть українські спортсмени під час Олімпіади двадцять двадцять чотири, прикрасили патріотичними малюнками дітей. Роботи вже встигли привернути увагу делегацій з інших країн. Нагадаю, що нашу державу на цьогорічних іграх представлять сто сорок спортсменів. Щодня крилаті, хвостаті, пухнасті, великі, зовсім крихітні мешканці домівки врятованих тварин потребують харчування, лікування, догляду, заготівлі кормів та облаштування теплих, комфортних місць для зимівлі. Інколи команді домівки вкрай нелегко оплатити всі ці витрати. Однак зробити маленьку пожертву і долучитися до великої справи може кожен із нас.
Чи не щодня домівку врятованих тварин на Олекси Довбуша, двадцять чотири поповнюють нові жителі. Покинуті, хворі, скалічені, збиті автівками, травмовані людською жорстокістю та байдужістю. Зараз у притулку понад тисячу п'ятсот таких мешканців. Кожна із цих тваринок чи пташок потребує особливого догляду, медикаментів, харчів, відповідних умов утримання та ресурсів. На жаль, коштів, аби забезпечити їх, не вистачає. Насамперед це стосується медичного догляду.
У нас є потреба не тільки в кормах або в якихось медикаментах, у нас є потреба в різних е, розхідних матеріалів, наприклад, е, рукавиці, пеленки. У нас ідуть великі витрати на ветеринарні клініки, так як в нас немає постійного ветеринара, і в нас є певні ситуації, коли потрібно терміново відвести тварину ветеринару, відповідно, це теж витрати йдуть на доїзд в ветеринарну клініку, оплати послуг ветеринара і на доїзд назад.
А ще чимало витрат пов'язані із вивозом сміття. Аби у вольєрах було сухо та чисто, там постійно працюють доглядальники. До прикладу, пані Люба заходить на територію до норовливого козлика Павлика та лагідної овечки Йосі по декілька разів на день. Таких вольєрів і кліток на території десятки. Усі відходи із них скидають у відповідний контейнер, який вивозять чи не щодня. І ця послуга, звісно, також не безкоштовна.
Кожен день наші кіпери прибирають у всіх вольєрах, і кожен день це є ну, тонни сміття, і ми самі оплачуємо, тобто контейнер десь раз на день, раз на два дні ми його замовляємо. Контейнер вісім тисяч.
А ще ж потрібно подбати про харчування. М'ясо для чотирилапих і пернатих хижаків, корми для собак та муркотливих пухнастиків, сіно для великих травоїдних. До речі, більшість великих тварин вже вдалося перевести на нову локацію, розташовану за межами міста. Роботи з її облаштування і досі тривають. Відтак і тут кошти не будуть зайвими.
Будується друга локація, і е, більшість коштів зараз йде туди, тому що потрібно будова нових вольєрів, е, приміщень для тварин, яких ми хочемо звідси е, перевозити на більшу локацію, тому що там більше, е, більше природи, більше можливостей, менше шуму, і, відповідно, тварини набагато краще себе там почувають.
Аби допомогти притулку, відвідувачі можуть залишати пожертви у скриньках, розміщених на його території, або ж надсилати кошти за реквізитами.
Це всі новини на сьогодні. Спокійної нам всім ночі. Все буде добре, все буде Україна.